Вирішила скоротити дорогу та пішла під кригу. В Кам'янському парубки врятували життя неповнолітньої дівчинки. У п'ятницю ввечері вони поверталися додому з навчання і побачили, що на дренажному каналі лівобережжя під кригу провалилася людина. Зупинили автобус та побігли до води. Ближче до берега хлопці зрозуміли, що це юна дівчинка, адже не тільки бачили, але й чули, як знесилена вона тихо благала про допомогу. Врятовану хлопці передали медикам, які її госпіталізували. Цей вчинок подячними листами відмітив міський голова Андрій Білоусов.
Спустились с этого моста и поползли на лед.
Девочка лет 13.
А мы ее вытянули оттуда и потащили в кафе «Оазис».
В кафе
Ну, там мы ничего не делали, там ей дали плед, чаем напоили. Ну, а потом уже все остальные приехали.
Міський голова зауважив, що в нашому місті та країні дуже багато народних героїв, і саме такі вчинки – яскраві прояви сильних людей, які ціною власного здоров'я йдуть на порятунок.
У нас много героев среди тех ребят, которые просто ходят по нашим улицам. На прошлой неделе у нас был случай, когда маленькая девочка начала тонуть на дренажном канале. Вот двое ребят, учащиеся нашего училища, остановили автобус, выскочили и спасли девочке жизнь. Поэтому, конечно же, мы должны отмечать, потому что то, что они сделали, это повод для остальных в таких ситуациях не робеть, а все-таки помогать друг другу.
За свій шляхетний вчинок парубки отримали подячні листи та грошову винагороду від міського голови Кам'янського.